Вперше протезували пораненого воїна. В Івано-Франківську медики обласної лікарні встановили бійцю протез ноги. Його виготовили за гроші з державного бюджету. Як проходить реабілітація, розкаже Тетяна Дадак.
На фронт Андрій пішов ще у 2014 році. Минулого року знову приєднався до лав Збройних сил України.
Брали участь в захисті Києва, да. Вигнали їх на Чорнобиль. Да, заставили копати в жовтому лісі. У березні вони самольотами там по Києву нормально лупили. Коли ми були на Донбасі, літом теж, да, мав поранення, кульове в ніс. Да. На нас напали самольоти прилетіли, вертольоти. Можна чуть рукою було не достати. Да.
Наприкінці листопада чоловік отримав мінно-вибухову травму.
Треба було посадкою метрів 700 вперед. То була перша ночі, дуже темно. Треба було зустріти групу, яка видвигалась, на роботу. Я чуть прощолкав, пішов чуть, чуть далі. Да. І наступив на міну.
Андрію ампутували частину правої ноги. Відтак чоловік почав проходити реабілітацію.
Тільки займалися, тобто з укріпленням м'язів самої кукси і самим рубцем. Тобто підготовлювали його до ходьби за допомогою милиць. Коли Андрій вже починав стояти на нас на одній нозі, тоді ми йому виставляли ходу, тобто ставили йому милиці і вчили ходьбу на милицях. У нас цей період трошки затягнувся, бо в нас ще є нюанс, тут є поранення здорової ноги стопи. У нас там є ще ампутація пальців.
Однак результатом і лікарі, і пацієнти залишилися задоволеними.
Займаємося з Андрієм 3 тижні на протезі, і ми вже дійшли до такого рівня, що ми йому виставляємо патерн ходьби, тобто підготовлюємо його до основного закріплюючого протезу. У даному етапі він ще в нас на тренувальному протезі.
На ній лише другий тиждень, да. І з розчотом на те, що в мене ліва нога теж не до кінця робоча, то мені здається, що результати є непогані.
Андрій – перший військовослужбовець, якого медики обласної лікарні протезували.
Емоційно, але довгий шлях, довга праця, тому що пацієнт, поки ми надавали гостру реабілітацію, потім ми його перевели до нас, ми готували, ми кликали ортезувальників, які робили заміри, потім самий момент <laughs> постановки того протеза і Андрій, який дуже швидко вловив, як це, що це має бути.
Цей протез є тренувальним, каже Катерина Загородня. Основний буде приблизно через півроку.
Пацієнт має право обирати будь-яке протезне виробництво в Україні. Їх є приблизно 115.
Ми даємо пацієнту таку брошуру, в якому є QR-код, де він може считати його і подивитися всі. <clears throat> Там є відгуки про ці протезні виробництва і обрати любий, навіть в будь-якій області. Завжди, правда, краще схилятися до тої області, де ти живеш, бо коли тобі потрібно щось налаштовувати, зручніше. У нас є приблизно 12 зараз пацієнтів з ампутаціями, двох запротезували, трьох готуємо.
Медики наголошують, протезування для військовослужбовців є безкоштовним.